Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено відповіді на ваше питання. Я обіцяв ще на початку тижня надати цю відповідь. Задали мені питання ті, хто проходили військову службу, але я думаю, що воно буде стосуватись дуже великої кількості осіб, які були виключені з військового обліку за старим наказом, цим триста сорок другим, чи були комісовані з військової служби, навіть ті, які мають У Б Д, були виключені, ну, верніше, зняті з військового обліку, комісовані з військових частин саме за станом здоров'я як непридатні до військової служби, однак за старим розкладом хвороб. Що їм потрібно робити, чи потрібно їм ставати на облік? Те саме стосується осіб, які не служили, а просто також були визнані непридатними до військової служби за старим розкладом хвороб, однак цієї інформації нема в базі. Тобто тут я вам розділю на двох. Ті, які служили, їх виключили. Ну, в принципі, воно буде схоже, їх також не буде в базі, от повірте мені. І ті, які не служили, їх також виключили у зв'язку з тим, що вони не придатні до військової служби, саме непридатні до військової служби. Що робити в цьому випадку? Ставати на облік, не ставати на облік, ходити за повістками Т Ц К, яким чином, в принципі, відповідати на ці повістки Т Ц К, я постараюся зняти дуже коротке відео для того, щоб ви розуміли, як себе вести далі. А поки не забувайте поставити вподобайки цьому відео, поширити його, підписатися на YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться, перейдіть, поставте паузу, перейдіть на мій телеграм-канал, підпишіться на нього, я буду вам за це дуже вдячний. Посилання ви можете знайти в YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. Тому зробіть, будь ласка, це і можете поділитись всім цим зі своїми друзями, для того, щоб вони також підписались. Зараз поїхали. І так, у разі, якщо ви виключені з військового обліку, у вас є така відмітка. На жаль, Кабінет міністрів намагається постійно прикривати недобросовісних представників Т Ц К, Міністерства оборони, які тридцять років нічого не робили. Тобто ми ж прекрасно розуміємо, у вас в військовому квитку ви служили, ви комісовані за станом здоров'я, чи ви не служили, ви також визнані непридатним за станом здоров'я, у вас на руках є і висновки В Л К, висновки відповідних комісій, і військово-облікові документи, де це зазначено. Однак Кабінет міністрів в п'ятсот п'ятдесят дев'ятій постанові своїй, до речі, я дам в телеграм-каналі на неї посилання, зазначив, що те, що у вас на руках, воно не має значення, головне те, що є в реєстрі. Як діяти в цьому випадку? На моє переконання, відповідно до того, що ми все ж таки правова держава, ви не підробляли ці документи, треба буде повідомити територіальний центр комплектування про невідповідність записів в військовому квитку і в реєстрі, і вимагати від них зробити виправлення. Звичайно, наступна дія представників Т Ц К – це прохання вас прийти і пройти В Л К заново. І тут ви, як я вже знаєте, постійно говорю, що е, воздух в Україні, він має досить такі гарні якості, коли ви їм дихаєте, ви одужуєте. Не, немає значення, яка у вас хвороба, але ви одужуєте. Просто можете не ходити до лікарів, але можете духати, дихати українським, саме українським повітрям. Навіть якщо ви знаходитесь за сто метрів від державного кордону, все одно тут українське повітря, а там невідомо яке. Тут ви можете одужати, там сто відсотків не одужаєте. І ви розумієте, наскільки українська медицина, в принципі, вона вже не потрібна, можна просто дихати українським повітрям і одужувати. Ну, відповідно до висновку В Л К. Звичайно, я шуткую. Знаєте, просто нічого іншого нам не залишається, як шуткувати. Тому, у разі, якщо у вас склалася ситуація, що у вас військово-облікові документи не відповідають тим записам, які є в реєстрі, потрібно вимагати від Т Ц К внести відповідні дані, щоб були відповідні з тим записом і тим даним, які у вас є на руках щодо проходження вашого В Л К, щоб вони були безпосередньо в самому реєстрі. Таким чином, фактично, можна буде вже врегулювати питання без, так мовити, проходження військово-лікарської комісії. Що стосується, як відповідати на повістки. На повістки ви можете також відповідати, направляти їм копію свого військово-облікового документу, зазначати, що ви вже виключені з військового обліку і не зовсім розумієте, які дані вони хочуть у вас уточнити, тому що ви вже не є військовозобов'язаним і Т Ц К на вас жодним чином впливати не може. Тому треба буде подати відповідну письмову заяву, вимогу щодо приведення даних у відповідність, а далі вже звертатись до суду. У нас є вже декілька таких позовів, практики ще єдиної немає. Ну і взагалі я відверто ще не зустрічав рішень, я вас буду інформувати, але свої права ви повинні захищати. У разі, якщо у вас дійсно є вади такі здоров'я, вас списали з військової служби, чи ви не служили саме завдяки оцим вадам здоров'я, ви визнані непридатними до військової служби, немає значення за яким наказом. Поновитись на військовому обліку ви можете виключно тільки за своїм бажанням, ніхто вас не може примусити. На цьому крапка. Тому направляєте вимогу, далі, у разі, якщо вона не виконується, то треба буде звертатись до суду. Ну і в будь-якому разі пам'ятайте, що Україну все одно треба захищати, треба боронити. Іншої України у нас немає. І ніколи не буде. Треба відновлювати, захищати, і ми будемо разом її відстоювати. І я думаю, що після скорої перемоги, сьогодні у нас День українського прапора, завтра День Незалежності, чим я вас всіх вітаю. Сподіваюсь, що дуже скоро буде святкувати і День перемоги. Треба буде налагоджувати і відновлювати всі державні інституції, які були розвалені оцими нашими активістами і, я вважаю, партнерами.
які фінансують цих активістів безконтрольно, і ми не знаємо, чим вони займаються, але зато вони з усіх, так мовити, прасок нам говорять, що вони є лобісти, і всі закони приймаються завдяки їм. Зато у нас є вже до кого звертатись і як виправляти. Я думаю, що ми виправимо. Разом поступово ми виправимо і відновимо права людини, відновимо законодавчу базу, щоб вона відповідала Конституції України. А поки, пам'ятайте, треба захищати, треба залишити Україну для наших дітей і наших онуків, яку ми взяли в них просто, так мовити, позичили наперед. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в Зе С У. Слава Україні, слава Зе С У. Ще раз всіх зі святом і наступаючими також. До зустрічі. Підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки, за що я вам буду також вдячний. До побачення.